Всім привітики у Wargaming, нова акція та новий режим. Що ж у нас буде відбуватися з 23 грудня? Час сніжок і зимовий дрифт. А зараз давайте подивимось відеоролик від Wargaming, що ж вони там зробили, та розберемо цю акцію, що ми зможемо тут отримати і чи варто тут грати. Хочу попросити у Wargaming, будь ласка, не баньте це відео, тому що я запускаю ваш офіційний відеоролик. Дуже дякую.
Гей, бачив, яка погода? Час розігрітися та розім'ятись. Виходь до нас, тільки шапку і рукавички не забудь. Адже з 23 грудня у грі стартує зимова аркада. У перший вікенд на тебе чекає справжня гра в сніжки. Вона пройде не тільки на вже знайомих мапах, а ще й на трьох, де зроду снігу не бачили: Прохорівка, Малинівка та Карелія.
До речі, Wargaming, якщо ви дивитесь, до речі, можливо, ви там передивляєтесь авторські права, хочу ну, вам надати, можливо, ідею. Якщо у нас у грі вже карти всі літні, то, наприклад, на новорічний івент, ось, наприклад, з 1 грудня по 9 січня, робіть, наприклад, карти зимові, там деякі, от, наприклад, як ви тут зробили зимові карти, так їх і залишайте на зимній івент. Буде непогано. Друзі, як ви думаєте, напишіть у коментарях.
Сніжки летять за крутою траєкторією. Влучити ой як непросто, а як зможеш, спробуй закинути сніжок комусь за комір прямо через укриття. Сніжки працюють як фугаси, але зі збільшеною шкодою. Навіть маленькі калібри можуть міцно врізати по шапці. Інші
Це, якщо чесно, напоминає режим «Хочеш підгоріти – підгори». Тобто режим нагадує мені ФВ 304, якщо не помиляюсь, артилерію 6 рівня. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року!
снаряди не такі ефективні, і воно зрозуміло, всі в товстих зимових куртках. Крім того, щоб стало ще веселіше, всім машинам відчутно збільшено потужність двигуна та зменшено час перезаряджання.
Другими вихідними з 30 грудня ми підемо на ковзанку, а вже ж на танкову ковзанку. Всі машини тут сильно ковзають. Ти можеш стати як професійним
Ковзанка, ну ви знаєте, у нас є, як то кажуть, скользящі камні, да? Тобто під'їхав там, наприклад, на якусь карту, десь ти хочеш біля водички потанчить, або переїхати і тебе стягує просто у воду. Ось звідки ця механіка запланована.
зимовим дрифтером, так і коровою на льоду. Ступінь заносу залежить від швидкості та маси танка. У всіх машин буде збільшено максимальну швидкість вперед і назад, вдвічі підвищено потужність двигуна та швидкість обертання башти. А щоб на льоду можна було стріляти, всім на ковзанці поліпшено стабілізацію та швидкість польоту снарядів. Спробуй влуч комусь у гусеницю. Останні вихідні зимової аркади проходитимуть за принципом «все і одразу». Тобі будуть доступні обидва зимові атракціони. Вибирай той, що більше сподобався, або грай в обидва режими по черзі. Битви в зимовій аркаді грають в однорівневих боях на техніці 8 або 10 рівня. Звісно, можна і треба звати друзів у взвод. Причому тут теж діє святковий бонус із новорічного наступу, тож ти отримуватимеш іще більше кредитів та досвіду. І, звісно,
А от тепер питання. Ви запитували в мене, звідки в тебе звісно, звідки в тебе звісно, завжди дивлюсь відеоролики Wargaming. Звісно, звісно, це добре. Але, друзі, фарм срібла та фарм досвіду – це дуже добре. Тобто, це типу якоїсь лінії фронту, але трішки з меншим коефіцієнтом, мабуть. Ну, тобто ми не будемо там получати по 500 тисяч за бій. Там 700 тисяч, там 1 мільйон. Але я думаю, це буде цікаво, поганяти можна буде тут. Потрібно буде вирахувати, чи тут, як вам сказати, вигідно тут ганяти, чи не вигідно, чи краще в рандомі поганяти, і скільки це буде займати час один бій, наприклад.
в кожному з двох режимів є своя прогресія з завданнями та приємними нагородами. Грай у сніжки та йди в занос. Веселися з друзями, а якщо змерзнеш, повертайся в теплий гараж прикрашати ялинку. Зимові свята у World of Tanks продовжуються. Бережись!
Ну, що я можу сказати, непогано. А тепер давайте розберемо зараз нагороди. Коли ж це у нас все буде відбуватися? Аркада «Гра в сніжки» з 23 грудня з 11:00 за Києвом і буде відбуватися до 26 грудня до 1 години ночі за Києвом. Аркада «Гра в сніжки», другий етап з 30 грудня 11:00 та буде відбуватись до 7 січня за Києвом до часу ночі. Аркада «Гра в сніжки» льодовий період з 6 січня по 9 січня, тобто всього 3 дні у нас буде для того, щоб поганяти.
Але мапи, ну, звісно, бої будуть 15 на 15, мапи трішки змінять. Ось такі мапи, як ви бачите у себе на екранах. До речі, доволі непогано виглядають, якщо взяти їх в зимній режим і взяти їх в літній режим, то в зимньому режимі вони, звісно, набагато цікавіше виглядають, ніж у літньому. Тому що у нас зимніх карт, ну там одна чи дві карти всього залишилось, та і все. Не дуже цікаво. Тут все зрозуміло, модифікатори в боях це не так важливо, як те, що ми отримаємо все ж таки за винагороди. Крок перший, другий та третій. Ми зможемо отримати за ці кроки 400 бон. Але сьогодні зранку, як тільки вийшла ця офіційна інформація, я відразу зайшов на сайт подивитись, що ж там буде. Друзі, і тут було написано не 1200 бон за ці три етапи, а всього лиш 0. Тобто десь трішечки вони підкосили. Але буває у всіх, нічого страшного. Третій об'єднаний запуск режимів «Гра в сніжки» і льодовий період вважається однією акцією. Тобто максимальна сумарна кількість бонів, яку ви можете отримати під час усіх трьох запусків, становить 1200 бон. Але за рахунок того, що ми зможемо отримувати тут також срібло, друзі, я думаю, що в цьому режимі буде доволі непогано катати. Які ж будуть карти? Лінія Маннергейма, Ерленберг, Льодовик, Карелія, Прохоровка і Малинівка. Тобто у нас буде 6 карт, правильно? Із цих 6 карт ми зможемо поганяти доволі в різних стилях та, можливо, підфармити. Що ви думаєте на рахунок цього? Скільки ви зможете тут офармити і який буде взагалі цей режим? Пиши обов'язково коментар. Якщо ти ще не підписався на цей канал, обов'язково підписуйся на канал та відпочивай з цікавими відеороликами. Всім до зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба!